Добрий день, друзі! Мене звати Віктор. Я професійний масажист, і в цьому відео я хочу розповісти вам про ті масажні олійки, які я використовую під час сеансів. Я використовую масажні олійки фірми фармацевтичної Ельфа, нашої коростенської. Це лінійка «Зелена аптека». Використовую я їх уже досить давно. Мені подобається результат, якість продукції. Тому саме на цих трьох базових олійках я й працюю. Розповім коротко про кожну з них. Отож, перша масажна олійка – це розслабляюча, з додаванням ефірних олій лаванди, м'яти, розмарину, апельсину, макадамії і авокадо. Це масажна олійка, якою я полюбляю працювати. Вона має приємний аромат. Вона розслабляє вас після робочого дня або тижня. Ви отримуєте як фізичну насолоду, так і емоційно розслабляєтеся, відпочиває розум, думки. І взагалі настрій покращується після масажу 100%. Рекомендую цю масажну олійку, вона моя одна із найулюбленіших. Наступна масажна олійка – це антицелюлітна. В ній ефірні олії лайма, ялівцю, кипариса, лаванди і мигдалю використовуються. Я її використовую, цю масажну олійку, під час програм з корекції фігури, масажів з корекції фігури, таких як антицелюлітний, лімфодренажний, гуаша, баночний. Вона покращує результати, допомагає втрачати швидше об'єми. Ви, на цій масажній олійці результат буде кращий, аніж на інших. І третя масажна олійка – це базова масажна олійка. Вона нейтральна, вона без запахів, без всяких ароматів, гіпоалергенна, тобто підходить для діток, для дорослих з чутливою шкірою, у кого алергії, схильність до алергій. Ну, проста базова олія без всяких додавань ефірних олій. Підходить абсолютно всім, кому не подобаються запахи, інші аромати. Можу використовувати її під час наших сеансів. Ну і ще хочу додати, якщо у вас є яка-то своя особиста олійка, специфічна, якою вам подобається, щоб вам робили масаж, приносьте її до мене після курсу сеансів або після одного масажу, просто заберете її додому. Нагадаю, що перше відвідування безкоштовне. Запис на прийом під відео, посилання на сайт, номер телефону, наші соцмережі. Дзвоніть, записуйтеся, приходьте, буду радий вас бачити. Ще раз нагадаю, мене звати Віктор, я твій майбутній масажист.